Друзі, наша робота відео «Еверест без меж» презентується на шостому Карпатському гірському міжнародному кінофестивалі в Ужгороді, і ми вам покажемо, як це було.
Всі обмеження тільки в нашій голові. І насправді хлопці, вся команда, ви показали те, що всі обмеження насправді в голові, і будь-який виклик можна подолати, якщо мати силу духу, мати бажання і не думати про перешкоди.
Цей чудовий фільм, він мотивує, і коли важко професіональним спортсменам, подивіться ще раз, що долають люди.
Дати надію всім українцям, що немає нічого неможливого, просто треба в себе повірити. І дуже класно завершився цей фільм тим, що борітеся, поборете, і я щиро в це вірю, і цей фільм мене на це саме наштовхує, надихає, тому спасибі всьому колективу «Бомбардиру» за те, що роблять дуже важливу роботу.
Гори треба обожнювати, і ми раді запросити ваші фільми, пов'язані з горами, екологією, природою, до нашого наступного сьомого кінофестивалю.